Кому потрібно пройти В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, аби не отримати штраф, а кого ця вимога не стосується? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. Проходити В Л К мають громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними. Це визначено законом номер тридцять шість двадцять один. Водночас обов'язок не поширюється на осіб з інвалідністю. Раніше потрібно було чекати повістку від Т Ц К для направлення на В Л К. Тепер громадяни, що мають статус обмежено придатних, повинні самостійно звернутися до Т Ц К або через електронний кабінет у Резерв Плюс отримати направлення для проходження медичного огляду. Після отримання такого електронного направлення в Резерв Плюс можна звертатися безпосередньо у медичний заклад, що зазначений у направленні. При отриманні електронного направлення звертатися до Т Ц К потреби немає. Обмежено придатні особи, які не пройдуть В Л К до п'ятого червня, ризикують отримати штраф. Розмір штрафу коливається від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Крім того, такі особи можуть бути затримані поліцією і доставлені до Т Ц К. До п'ятого червня не потрібно проходити В Л К особам, які ще не досягли двадцяти п'яти років, а також тим, хто має офіційний статус особи з інвалідністю. Всі інші обмежено придатні повинні пройти комісію. Зверніть увагу, що до п'ятого червня потрібно не просто звернутися до Т Ц К, а саме пройти В Л К. Разом з тим, враховуючи черги і завантаженість комісії, радимо не тягнути до останнього дня строку. Імовірність, що строк проходження В Л К буде знову перенесено, як це було в лютому цього року, є досить низькою. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Зауважу, що обов'язок проходження В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року не стосується осіб, які не мають статусу обмежено придатний. Такі особи зобов'язані проходити В Л К щороку під час дії воєнного стану. На сьогодні непроходження В Л К не є підставою для скасування або анулювання бронювання. Бронь працівника залишається дійсною. Проте через фіксацію порушення правил військового обліку у реєстрі ці працівники в майбутньому не зможуть бути повторно заброньовані. До п'ятого червня двадцять п'ятого року пройти В Л К мають громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними.
Особи з інвалідністю та ті, хто ще не досяг двадцяти п'яти років, проходити В Л К не зобов'язані. Невиконання обов'язку тягне за собою штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Непроходження В Л К не скасовує чинного бронювання. Однак статус порушення правил військового обліку у реєстрі стане перешкодою для подальшого бронювання. Тому важливо не зволікати і пройти В Л К вчасно. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.